Із випробуваннями, без тренувань, із перерваним спортивним сезоном, із понівеченою і зруйнованою інфраструктурою, але із бажанням давати опір опонентам і не лише на спортивних майданчиках. Для спортсменів 2022 рік став надскладним, водночас дав сили і ще більшим запалом виборювати перемогу. Ті, хто не взяли зброю до рук, продовжили боротьбу на спортивному фронті, проте завдяки кому здіймався прапор України у різних куточках світу в 2022-му, говоритимемо далі. Підбиваємо підсумки важкого, але року, який довів, що українці – нація непереможних. На паузі від 24 лютого і до кінця травня. Від початку повномасштабної війни в Україні були призупинені усі спортивні змагання. Офіційно їх Мінмолодьспорту наказом 1587 дозволило проводити в окремих місцевостях України від кінця травня 2022-го, але із приміткою «без глядачів». Також мова йшла про дорослих спортсменів та спортсменів найближчої до них вікової групи. Чемпіонат України з футболу стартував наприкінці серпня. Єдиним клубом-учасником з Хмельниччини став «Епіцентр Кам'янець-Подільський». Першолігові ж команди «Поділля Хмельницький» та «Агробізнес Волочиськ» ігровий сезон 2022-2023 вирішили пропустити. Зараз чемпіонат України має зимовий антракт. На нього епіцентрівці пішли, розташувавшись на третьому місці у турнірній таблиці. На головний титул чемпіонату України з гандболу у вищій лізі серед чоловічих команд претендують хмельничани, гравці ХНУ ДЮСШ номер 1. 2022-й хлопці закінчили на другій сходинці, але у запасі підопічні Катерини Заспи мають ще одну гру. Відтак шанси піднятися на найвищий щабель.
Володарями Кубка Ліги 2022 року з волейболу серед чоловічих команд стала команда «Епіцентр Подоляни».
Здобули право виступати у Єврокубках за волейбольною командою «Епіцентр Подоляни» Кубок Ліги 2022. Команда з Городка здобула трофей у вирішальній грі проти ВК «Прометей». У Суперлізі команда з Хмельницького очолює турнірку. Наші дівчата, гравчині хмельницького «Новатора», зустріли новий рік у статусі віце-чемпіонок України.
Ми дуже хотіли отримати нагороду, найвищу нагороду. Ми старались, ми працювали. І да, маємо результат срібло, ми задоволені цим результатом. Хотілося краще, але все буде. Далі буде, ми в це віримо, ми працюємо і волейбол буде. Я впевнена.
2022 для хмельницького регбі увійде в історію, адже саме цей рік приніс команді золотий дубль. РК «Поділля» оформив його, здобувши перемогу у чемпіонаті України та Кубку з регбі-7. І ще одна команда ДЮСШ номер 1 «Буревісник» стала тріумфаторкою у чемпіонаті України в вищій лізі. Це, за словами президента Федерації регбі Хмельницької області Андрія Лещенка, історичне досягнення для хмельничан. А от на баскетбольних майданчиках боротьба ще триває. Хмельницька чоловіча команда розпочала змагальний сезон у грудні. Стартувала у чемпіонаті України у вищій лізі з гри проти Дніпропетровського інваспорту. Нині з 5 матчів у старті – 2 перемоги та 3 поразки. Боротьба за медалі продовжиться у січні.
Турнірні завдання завжди максимальні. Завжди максимальні, тільки перемога, налаштовуватись кожну гру на перемогу. І навіть якщо щось не вдається, да, ми знаємо, ми розуміємо, де сильніший суперник, але боротьба на майданчику повинна бути за кожен м'яч. Мусимо подякувати нашим ЗСУ за те, що вони нам дають можливість грати. І я маю надію, що наша перемога буде дуже швидко настане.
Понад півсотні разів спортсмени з Хмельницького з 24 лютого підіймалися на призовий п'єдестал європейських та світових першостей. Марина Бех-Романчук у потрійному стрибку стала срібною призеркою чемпіонату світу з легкої атлетики в приміщенні. Із рекордом сезону в потрійному спортсменка здобула золоту нагороду на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. 15 метрів та 2 сантиметри показала у п'ятій спробі. До слова, Марина Бех-Романчук продемонструвала найкращий результат України в потрійному з 1996 року. За Михайлом Романчуком у 2022-му золото на чемпіонаті Європи з плавання. Спортсмен на змаганнях упевнено подолав дистанцію в 1500 метрів вільним стилем. Крім того, встановив новий рекорд України – 14 хвилин та 39 секунд.
Romanchuk che sta per andare a conquistare un altro titolo europeo, il tempo 14.
Крім того, Михайло здобув дві медалі на чемпіонаті світу з водних видів спорту. У фіналі 800-метрівки вільним стилем він показав третій час. І ще одну нагороду на першості, історичну для країни, спортсмен виборов на відкритій воді. Завоював бронзову медаль, подолавши дистанцію в 5 кілометрів за 53 хвилини та 13 секунд. Аліна Марущак та Ангеліна Ломачинська принесли до скарбнички збірної срібло чемпіонату Європи з важкої атлетики. Під завісу нового року Аліна стала ще й володаркою малого срібла на чемпіонаті світу. У ривку показала результат 119 кілограмів, у двоборстві 256 і розмістилася на шостій сходинці старту у ваговій категорії 81 кілограм.
Тенісист Нікіта Білозерцев у парному розряді здобув бронзову нагороду на чемпіонаті Європи серед юніорів. Кількома місяцями пізніше юний спортсмен став другою ракеткою Європи на підсумковому турнірі серед гравців до 14 років. Хмельничанин став не лише єдиним представником з України на європейському турнірі, але й першим юнаком, який дійшов до фіналу престижного змагання.
Щоб попасти на такі змагання, потрібно досить багато працювати та старатися. Мені було дуже цікаво, тому що це 8 найкращих гравців Європи, вони були дуже сильні, та перемогти їх – це для мене дуже велика, як сказати, перемога.
Юніорське євро з вільної боротьби подарувало місту бронзового призера. Назар Доть розпочав свій шлях на змаганні з 1/8. Зупинився за крок до фіналу, посівши третє місце. Бронзова нагорода для спортсмена перша завойована на змаганнях такого рівня.
Я дуже вдячний в першу чергу Богу за цю медаль, яку він дав мені можливість. Дуже вдячний своїм батькам, які мене завжди підтримували, моєму тренеру Валентину Григоровичу Личаку, ну, звичайно, тренерам збірної, моїм спаринг-партнерам, моїм друзям, які завжди мене підтримали. Ну і, звичайно, як же без ЗСУ, які нас хоробро захищають в такий нелегкий час для нашої країни.
Хмельничани Ігор Кізима та Денис Баблюк в скарбничку збірної команди України на чемпіонаті світу з кульової стрільби по рухомій мішені у 2022-му принесли 5 нагород. Збірники України влаштували вітальні підкидання для хмельничанки Альони Вересняк. Спортсменка у вересні з вагового чемпіонату світу з кіокушинкай карате повернулася бронзовою. Вище нашої землячки лише представниці з Японії.
Нас побачили, ми стояли з нашим прапором України. Воно все-таки, ну, надало, скажімо, і позитивних емоцій, і трохи радості навіть від тої бронзи, що ми вдалося здобути на цьому чемпіонаті.
Три нагороди на двох. Після тривалої закордонної змагальної перерви на призовий п'єдестал піднялися хмельницькі гирьовики, майстри спорту України міжнародного класу. Кубок Європи з гирьового спорту серед дорослих приніс одразу два золота в естафетах Полмірі Квіквінії, ще одне у ривку Володимиру Ризаку.
Потрібно прославляти свою державу, говорити про це, не забувати, робити донати, хто як може, щоб допомагали Збройним силам.
Навеслувала на золото вихованка ДЮСШ номер 3 Анастасія Дежицька відзначилася у перший день чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное в марафоні серед юніорів. Дещо згодом Анастасія стала й призеркою на чемпіонаті світу.
Тетяна та Ілля Шевчуки стали переможцями клубного чемпіонату Європи з тхеквондо ВТФ серед юнаків та дівчат. Тимофій Оліференко – бронзовий призер старту. Тріумфували тхеквондисти і на чемпіонаті Європи серед юнаків. Родина Шевчуків із золотом та сріблом і ще одна хмельничанка – 10-річна Олександра Шмалій – бронзова. Давід Голій на світовому старті, але серед кадетів у ваговій категорії плюс 65 кілограмів посів також третє місце. Хмельницький у 2022-му прийняв кілька чемпіонатів України. У нас точилися сутички на фехтувальних доріжках, помості, зеленому газоні, на татамі. Обласний центр вперше приймав фріфайтерів з різних куточків України. За медалі у нас боролися важкоатлети, вільники та регбісти. Також відбулося кілька десятків благодійних стартів від забігів до змагань між сім'ями. Спортивна родина єднається і воює на своєму фронті підняттям державного стягу, гімну. Спортсмени усьому світу доводять, що Україна продовжує боротьбу і за нами лише перемога. Переможного 2023 року усім нам!